Ось така зима в горах. Снігу вже не, грибів вже нема, але є одно – красота. Дуже гарна, приємна красота. Я хочу всіх своїх підписників привітати з святами, з Новим роком і побажати, щоб Новий рік був мирним, перш за все, тихим, спокійним, і щоб всі ви могли піти в ліс, полюбуватися красотою, грибами, щоб Бог дав вам всім здоров'я, сили і щоб всі ваші мрії збулися. А зараз ось така краса. Приємно гуляти, мороз, холодно, але гарненько. Чудово, снігу насипало. Всім доброго ранку. Я вітаю всіх з Шурдинського перевалу. Тільки що приїхав, тільки що зайшов, дуже сухо, але так потрошки, доїжджаючи до своїх місць, по грибику находили. І от тільки що зайшов, от буквально там машина стоїть. Думаю, зайду сюди і йдемо вверх до своїх місць. І ось зайшов тут, я постійно знаходжу гриби в цім місці. І ось такий красунчик молоденький. Ось який гарненький. О, перший грибочок. Тут, де ми збираємо, є коріння, хтось був, але вони все рівно виросли ще. А також ще один тут. Бачу ось. Два грибочки. Тільки зайшов. Ось який красунчик. Ось такі два грибочки на краю. Дуже сухо. Неділю назад я був, назбирав. За неділю тут доща не було. Ось тако. Тут ми на краю.
Отут збираємо. Так що будемо йти, дивитися, знімати і показувати вам. В тому році, в цей час, ось сюди вже були опеньки, дуже гарні. А тепер сухо і немає. Але тут полюбляють бути і грибочки. Тому я зараз уважно передивлюся. Ні, я не буду дивитися, бо вони вже є. Подивіться. Бачите, травичка майже не видно, а там ось яка красота. Який гарний красень. Так що опеньок нема, але грибочки є. Ще один тут. Ось. Які красунчики. О, два таких красені. Це мене радує. І тільки зайшли ось звідти, вже такі гарні грибочки знаходимо. Значить, буде, будуть гриби. Ось попробуйте побачити тут грибочка. А він там сховався. Ось який гарний грибочок. Мало що було його видно. А який гарний грибочок. Красота. Так, уважно треба дивитися за грибочками. Ось який гарненький мухоморчик. І тут десь має бути і грибочок, якщо є мухоморчик. І є грибочок. Ось. Який гарненький. А ну, зараз ми будемо до нього добиратися. Ох, тяжко добратися до нього. Ось. Який красень. Гарнюцький. Будемо дивитися далі сюди. Гарне тут місце грибне. Помаленьку піднімаємося вверх. Там вже є люди якісь теж, грибники. Ось заміт одного грибочка. Зніму і покажу вам. Ось він так під ялиночку сухою заліз. Ось який він красивий. Тут. О.
Красота. А подивіться, яка бомбочка. Неймовірно гарний грибочок. Це вже штук двадцять ми знайшли. Є гриби, хоча і сухо, але грибочок росте. Ось тут молоденький, ось такий, ще один. Красота. Зараз дуже дивно, там, де ти не чекаєш на гриба, а там він може попастися. Дуже інтересно ростуть. Я ось проходив, тут ніколи не було грибів, а це рішив так подивитися, по дорозі все рівно. Але подивіться, навіть молоденькі. Ось, які грибочки тут. В цих травах практично неможливо їх замітити. Але якось вони мені кинулись в очі. Два грибочка таких. Ось. Які гарненькі. Ось так. Треба бути завжди уважним. Дуже уважно дивитися, бо може там, де їх нема, а вони там мухоморчик є. Гарна місцевість, ялички, але більше поки що не бачу. І знову ось така знахідка неожидана. Ідучи, замітив маленького. Бачите, цей великий, але я його не замітив. А там є маленький. От я замітив. Ось який гарненький. Там є ще один малесенький. Теж гарненький. А я ось цього замітив. Ось тут. Ось такого. А біля нього ще два. Ось який красунчик. Ось так три гарні грибочка. Ось знову прийшов на одну грибничку. Дуже гарна місцевість. Я тут завжди знаходжу грибочки. Зараз подивимось, будемо підніматися наверх. Що знайдемо тут? О! Одного ми вже бачимо. Ось там. Гарненький, гарненький. Ось бачите, який красунчик. Зараз ми до нього дійдемо.
Дуже гарненький, мухоморів дуже багато. Можливо, ще й гриб піде. Ось. Який гарнесенький. Нам попався тут. О, це гарний. О. Ось такий красень. Тут в цих лісах нам попався. І знову, друзі, ось у цих травах під ялинками цими я часто знаходжу гриби. Зараз ми разом з вами провіримо ці ялиночки. Є тут якийсь грибик, нема. Трошки тяжко в них збирати в цих ялиночках, але зато є гриб. <clears throat> Буває. Зараз не знаю. Ой. Ну подивіться, якого я вже бачу гриба. Бо щось, як я казав, дуже тяжко до нього добратися. Під самою ялинкою. Неймовірно гарний гриб. Ось подивіться. Я в шоці. Я не ожидав його побачити тут. А він є. О. Ось який красень. Да. Знову моя інтуїція не підвела мене. Йдемо далі. Одного красеня знайшли. Подивимося далі. Ці ялинки. Так, десь тут його кладемо. Зараз ми будемо перевіряти, що тут видно далі. Так, о, ще один є. Бідняга тріснув. Бачите, коріння його стиснуло. Попробуй знайди його кор... цей ніжку. О, який велетень. Ви тільки подивіться, який велетень. Це знову тут кладемо рядом. Ми ліземо ще. О, ще один. Вже маленький, молоденький. Ось такий. Це під одною ялинкою. Бачите, що твориться? Які красені. Неймовірно гарні гриби. Я бачу ще одного. Лише одне питання. Як до нього добратися? Ось там.
Ось він. Дуже світле очіння. О, добралися ми. Який він гарненький. Дуже тяжко. Але вони хитрі. Ось таких, де тяжко, там вони і ростуть. Такі гарненькі. Ось подивіться, яких ми красенів знайшли. Зараз ми ще будемо перевіряти далі. А це ось йшов по цих травах і чуть ногою щось задів. Думаю, подивлюся, що то є. А то ось що. Ну просто неймовірно. Там, де не чекаєш їх, там вони є. Я не знаю, як в цих травах шукати, тяжко, але ось який красунчик. О! Це неймовірно гарний гриб. Ось в цих травах. Там, де шукаєш, їх нема, де не шукаєш, попадаєш. Ось знову я вийшов на таку поляну. Десь там Піп Іван, гора. Дуже гарний краєвид. Ось так ялиночка. Дивлюся під ялиночку, тому що гриби дуже люблять ховатися. І ви подивіться, я прав. Ось який красень сховався тут. Ось тут один вже зогнив. Ось був грибик, тільки ніжка лишилася. А один ще ні. Ось який красень. О! Це красота. Зараз провіримо туди далі. Під ялиночку. Можливо, ще десь є. Ось я прийшов такі афіни. Мохи і афіни. Не знаю хто. Тут стежку хтось таку. Ось сюди стежка йде. Чи дикі кози, чи хто. Пройшли, прямо перемололи ось цю стежку. Але хто? І ось так пішли вниз.
Свійські кози не можуть бути, бо це далеко від села. Але дикі можуть. Але ось така знахідка гарна. Дуже гарна. Я так люблю, коли такі ялиці, мох. А там дивишся, один грибочок, другий грибочок споглядає. Ось. Заберемо ялиночку в бік. О, ось такий. І цей бік заберемо. Ось такий. Два красунчика. Такі гарні природі. Ось. Туди рюкзак наповнили вже грибами. Ось така красота. І такі грибочки. Тут хтось гарненько попав на грибів. Куча коріння. Один гнилий. Остальне все коріння. Але бачите, лінька було тому підняти цю ялиночку. Ось така ялиночка росте. От раз ялиночку в бік. І такі красунчики. Тут. Подивіться. Під ялинку заховалися. Один. Другий. І третій. Ось такі три грибочки. Заховалися і залишилися для мене. Шукаємо далі. Коли в цих папоротях також дуже було багато грибів. Але бачите, папороті вже повисихали. Немає дощу. Морозу ще не було, а вони вже висихають. Але, хоча вони висихають, бачу, старенькі гриби були тут. Можливо. О! Є і для мене грибочки тут. Я ж казав, що це дуже гарне містечко. Прямо ось такі красунчики. Це один. Старенький вже, але це другий. Ось такі. Ідучи по дорозі, побачив похоже на гриба. Зараз будемо разом з вами витягувати ось тут. Як він іде, його шукати ніжку, не знаю, але зараз будемо шукати. Трошки розгребемо. Ох, ох, добираємося ми до ніжки. Ой, який він кривуля.
Інтересний. Бідняжка і так ріс, і так, щоб вийти, а коріння його не пускало. Але вийшов таки до сонечка. Ну, і ще тут щось є. Також не знати що. Ось, попробуй знай, великий гриб, малий, що там є. Зараз ми і тут провіримо. Ну, це молоденький. Ох, який. Ось такий гриб. Бідні, такі сухі землі, але якось вони виходять ще помаленьку. Сьогодні на цьому місці було дуже багато людей. Вони так пройшлися ось сюди. Я вже не йшов, а вже вертаючись назад, думаю, пройдуся, люди хоч були, може десь і мій грибочок є. І так воно і є. Бачите, скільки людей би не йшло, а грибів зібрати всіх не можу. Ось подивіться. Подивіться, який красунчик. О! Ось яка бочечка. Кажу, скільки би не збирав, а всі визбирати неможливо. Десь все рівно залишається. Ось як гарно. Я вже казав, що тут люди пройшли. Але подивіться, якого гриба лишили мені. Ось. Який красунчик. О, о, який великий. А я вже не хотів йти. Думаю, тут люди пройшли. А мої вони залишили. Переїжджати на інше місце грибні, грибне, але гриби мене не пускають. Ось подивіться знову. Ось така стежечка. Я вже скоренько йду, друг уже біля машини. А вони ростуть далі. Ось такі. Ось. Не знаю. Мабуть, будемо ще зараз шукати. Бо такі гриби залишати якось то воно не хочеться. Ось які красунчики. Ну що, друзі, ми заїхали у Ликече провідати і ось перші грибочки. Такі. Ось. Тут один. Тут другий.
Тут третій. Три грибочки. Сім молоденькі. Не знаю, як далі буде. Дуже сухо, як вони ростуть. Ці сухоті, але ось такі гарнющі. Три штучки знайшли. Продовжуємо шукати. Ну цю парочку прямо неможливо, щоб не зняти. Так проходив, случайно побачив. Подивіться, яка красота. Які вони гарненькі. Неймовірно гарно, да? Ось так. На краю полянки, але поляночка. Случайно замітив. Навряд би побачив їх, а так подивлюся, то такі красиві. Ось два. Земля неймовірно суха. А вони ростуть. Дуже гарні. І ось трішки-трішки піднявся вверх. І знову побачив ще одного гарного красеня. Ось такий. І тут є, мабуть, біля каменя підняв камінь маленький. О, яка суха земля, як вони ростуть. Не знаю, ось такі. Що тут? І тут виходить такий маленький. Бідняжка вже висихає. Немає сили рости. А це ось рішив йти наверх. Ось там. Звідти ми прийшли. Сюди піднімаємось. Подивіться. Дорога, яка тверда. Дорога. Тут. А ось тут подивіться. Це просто неймовірно. В такій дорозі такий гриб. Я не знаю, як він виріс тут. От уже і вечоріє, а ми ще в лісі. І прямо не хочеться виходити з нього. Коли бачиш ось такі гарні грибочки. То, що треба. О, Красень, супер красень. Ось такі грибочки ми сьогодні дуже багато знайшли. Уставші, але є за що. Це знову така сімейка грибів. Ось. Один. Красуня. Два. Три. Красиві. Ще бачу одного. Внизу. Така яма тут. В ямі ось такий красень. Його першого зірвемо. Підемо до остальних грибів. Так, більше не бачимо. Неймовірна красота. Ось такі грибочки. І це четвертий. Дуже гарні. Ну і цього красуня як не зняти. Ось. Ох, такий гарнюцький. Дуже гарні грибочки. Вже рішив вийти з цих корчів. А то наоборот. Ось. Тут один. Там, я думаю, бачите ви. Один. Там один. Такі красунчики. Чуточку, що не лишив їх тут в лісі. О! Такі гарнесенькі. Зараз ми до цього будемо добиратися. Ось. Є. І третій. О! Які красунчики. Зараз провіримо. Далі.